Вітаю, дев'ятикласники! Сьогодні ми з вами розглядаємо тему координати вектора. Приготуйтеся до уроку і починаємо. Вектори можна задавати різними способами. Розглянемо, як це можна зробити за допомогою координат. Кожний вектор можна задати парою чисел координатами вектора. Координатами вектора А Б з початком в точці А з координатами ікс один, ігрек один і кінцем в точці Б з координатами ікс два, ігрек два називають числа х є різницею абсцис цих двох точок і y є різницею ординат цих двох точок. Записують такий вектор, вказуючи його координати. Числа х і y називають відповідно першою та другою координатами вектора. Наприклад, якщо дано точки А з координатою один, три і Б з координатою сім, мінус два, то вектор А Б буде мати абсцису сім мінус один – шість і ординату мінус два мінус три – мінус п'ять. Отже, координати вектора А Б шість мінус п'ять. Подивимось на вектор О С, початок якого точка О з координатою нуль, нуль, а кінець точка С з координатою шість мінус п'ять. Тому цей вектор має такі самі координати, як кінцева точка, бо шість мінус нуль буде шість, мінус п'ять мінус нуль буде мінус п'ять. Тому, якщо О початок координат, а числа х і y координати точки А, то ці самі числа є також координатами вектора О А. Координати вектора можуть бути будь-якими дійсними числами. Якщо обидві координати вектора нулі, його називають нульовим вектором. Нагадаю, що це єдиний вектор, який не має певного напряму і якому не відповідає напрямлений відрізок. Якщо два рівні вектори співнапрямлені й однакових довжин відкласти від початку координат, то їх кінці збігатимуться, отже вектори рівні тоді й тільки тоді, коли їх відповідні координати рівні. Наприклад, кожний із рівних векторів А, Б і С має координати два, один, такі як точка Б. Тому що ці вектори рівні вектору О Б, а ми знаємо, що якщо вектор виходить з початку координат, то його координати будуть координатами кінцевої точки, тобто точки Б. Справедливе й обернене твердження. Якщо відповідні координати векторів рівні, то рівні й самі вектори. Відповідні координати протилежних векторів – протилежні числа. Останні два твердження ви можете побачити в деяких джерелах, підручниках, у вигляді теореми про рівність векторів.
Доводити цю теорему потрібно в трьох випадках. Коли вектор А Б не лежить на жодній з координатних осей, вектор А Б лежить на осі абсцис та вектор А Б лежить на осі ординат. Спробуйте довести цю теорему самостійно. Розглянемо ще одну теорему. Якщо точки А з координатою ікс один, ігрек один і Б з координатою ікс два, ігрек два відповідно є початком і кінцем вектора А, то числа ікс два мінус ікс один і ігрек два мінус ігрек один дорівнюють відповідно першій і другій координатам вектора А. Нехай вектор А рівний вектору А Б, має координати а один, а два. Доведемо, що а один дорівнює ікс два мінус ікс один і а два дорівнює ігрек два мінус ігрек один. Якщо вектор А дорівнює нульовому вектору, то твердження теореми є очевидним. Ми будемо розглядати інший випадок, якщо вектор А не дорівнює нульовому вектору. Відкладемо від початку координат вектор О М рівний вектору А Б. Тоді координати точки М також будуть дорівнювати координатам вектора А Б, тобто а один і а два. Оскільки вектори рівні, то середини відрізків О Б і А М збігаються. Координати середин відрізків О Б і А М відповідно дорівнюють ось таким координатам. Тоді їхні абсциси і ординати рівні. Ці рівності виконуються й тоді, коли точка О збігається з точкою Б або точка А збігається з точкою М. Помножимо обидві частини рівнянь на два. Звідси отримаємо рівняння, які доводять цю теорему. А давайте тепер згадаємо про модуль вектора. Модуль вектора з координатами x і y дорівнює квадратному кореню суми квадратів. Це випливає з формули відстані між двома точками. Якщо ви забули цю тему, то перейдіть за посиланням у куточку. Якщо точка А з координатами ікс один і ігрек один – початок вектора, а точка Б з координатами ікс два, ігрек два – кінець вектора, то його модуль буде дорівнювати ось такому виразу. Щойно ми довели, що коли вектор А має координати а один, а два, то підставляємо і отримуємо формулу модуля вектора А. Давайте тепер для закріплення знань виконаємо кілька завдань, але перед тим буду вдячна за підтримку мого каналу за посиланням під відео.
Задача один. Дано координати трьох вершин паралелограма А Б С Д. Вершина А має координати три мінус два, Б мінус чотири, один, С мінус два, мінус три. Знайдіть координати вершини Д. Оскільки чотирикутник А Б С Д паралелограм, то вектор А Б дорівнює вектору Д С, тобто протилежні його сторони рівні. Отже, координати цих векторів також будуть рівними. Нехай координати точки D дорівнюють ікс, ігрек. Для знаходження координат векторів А Б і Д С скористаємось теоремою, яку щойно довели. Отже, координати вектора А Б дорівнюють мінус сім і три, а координати вектора Д С ось такі. Вектори рівні, тому отримуємо систему, з якої знаходимо координати вершини паралелограма D. Можемо записати відповідь. Задача два. Знайти модуль вектора. У нас є два вектори, тобто два завдання в одній задачі. Отже, перше підставляємо формулу і отримуємо модуль вектора ем ен дорівнює п'ять. Так само за тією ж формулою знаходимо модуль вектора сі ді, корінь із сімнадцяти. Можемо записати відповідь. А тепер трохи ускладнимо. Задача три. Модуль вектора P з координатами мінус шість і y дорівнює десяти. Знайти y. Якщо ми координати вектора P підставимо в формулу, то отримаємо корінь із суми тридцять шість плюс y квадратів. За умовою цей модуль дорівнює десяти. Якщо ми обидві частини рівняння піднесемо до другого степеня, щоб позбутися квадратного кореня, то отримаємо ось таке рівняння, яке, звичайно, легко розв'язати. Y в квадраті буде дорівнювати шістдесят чотири, тому ми можемо мати два кореня. Y один буде дорівнювати вісім, а y два мінус вісім. Можемо записати відповідь. І на сьогодні це все. Якщо у вас є якісь питання, задавайте їх у коментарях. Дякую за увагу. До побачення!